Як зробити якісний ремонт за невеликі кошти у смарт-квартирі? Що ми маємо? Кухню, вхідну зону та зону відпочинку в одній кімнаті. Щоб зробити кухню більш стильною, ми вирішили оздобити фартух за допомогою поліуретанової плитки. Ця плитка не боїться вологи, вона дуже стійка до зносу, має 3D-ефект, який імітує керамічну мозаїку, а встановлюється дуже легко, тому що має клейовий шар. До того ж, для монтажу плитки не потрібні складні інструменти, достатньо лише ножиць та монтажного ножу. Підготовка поверхні мінімальна, ми лише очищуємо та дочекаємося повного висихання. А ми вже оновили кухонний фартух, і в нас пішло менше ніж година. Подивіться, як дорого та гарно він виглядає. До оновленого фартуку ми вирішили оновити ще й стільницю. Обрали ось таку гарну ламіновану плівку, вона дуже стійка до вологи та зносу, у дизайні сірий мармур. Для цього нам потрібно вимити поверхню, яка буде оклеюватися, та дочекатися повного її висихання. Із інструментів вам знадобляться лише ножиці, тому що задня сторона вже має ось таку гарну розмітку. Плівка має фольговану основу для додаткової міцності. 5 хвилин і готово. До речі, розмір рулонів 60 см – це ширина, а довжина може бути 3 та 10 метрів, для того, щоб покрити всі ваші меблі. Переходимо до вхідної зони. Тут ми будемо монтувати вінілову 3D-рейку на клеєвій основі. Для цього необхідно підготувати поверхню. Тут у нас шпалери, які нам треба спочатку демонтувати. А для шпалер, які дуже добре тримаються, ми використовуємо воду або мийний засіб.
Шпалери демонтовані, і ми побачили, що тут ознаки грибку та плісняви. На жаль, якщо ми будемо клеїти рейки саме на плісняву, вона може поширюватися. Нам необхідно обробити її спеціальним засобом. В його складі зазвичай йде або високий відсоток лугів, кислот або хлору. Пліснява вже стає жовтою і потім вона повністю зникне. З обробки стіни пройшло декілька днів, але, на жаль, не весь грибок пішов, тому ми будемо обробляти ще раз, але більш жорстким засобом. До речі, ми вирішили оновити шпалери і в кухонній зоні. Для цього обрали шпалери на клеєвій основі в сірому кольорі, а ці сьогодні також будемо демонтувати. Ну що ж, фінішна стадія підготовки поверхні до монтажу. Ми обрали ґрунтовку глибокого проникнення акрилову універсальну. Будемо наносити в один шар. А ми вже нанесли ґрунтовку на поверхню. До речі, на висихання одного шару ґрунту йде близько 4 годин, тому ми її залишаємо висихати. З моменту ґрунтування у нас пройшло декілька днів. Стіна вже повністю висохла, тому ми можемо приступити до монтажу. Для вхідної зони ми обрали вінілову рейку в дизайні під сіре дерево. Із інструментів ми будемо використовувати ножиці та лінійку та монтажний ніж. Для монтажу рейки нам не знадобляться жодні розхідні матеріали, тому що вона вже йде на клеєвій основі. Нам необхідно лише зняти захисну плівку. Ми вже одну полосу наклеїли і вирішили, що буде дуже цікаво, якщо ми будемо розташовувати їх в шаховому порядку. Для цього ми розрізаємо одну на половину. І цей шматочок ми наклеїмо під саму стелю.
В нашому асортименті вінілова рейка представлена в багатьох дизайнах, тож кожен обере до смаку. А ще за допомогою вінілової рейки можна зробити зонування. Ось, наприклад, ми відділили кухонну зону від основної кімнати. Завершуємо оновлення нашої смарт-квартири, і нам для затишку не вистачає лише однієї деталі – шпалер. Ці шпалери незвичайні, вони вже мають клейову основу, тому розводити клей нам не потрібно. А ще ці шпалери не бояться вологи, тому їх можна навіть мити і мають теплоізоляційні властивості за рахунок вспіненої текстури. Для монтажу нам знадобляться лише ножиці та монтажний ніж. Все майже готово. І на завершення ми оздобимо двері за допомогою поліпропіленового плінтусу. Ну що ж, годинка роботи і все готово. Наша кухня тепер гарна, стильна і дуже сучасна. І найголовніше, що це все за невеликі кошти. Друзі, в нашому асортименті дуже великий вибір товарів для внутрішнього оздоблення, які мають клейову основу та не бояться вологи. Вони підійдуть як для житлових, так і для комерційних приміщень. Кожен знайде щось до смаку.